Коли летить з небес промінчик і ледь торкається землі, це подарунок від Владики, це суть життя у всі віки. Коли іскриться місяць ясний і загоряється зоря, нам посилає Цар Небесний любов і мудрість у серця. Коли Господь творив цю землю, зіткав із ниток полотно, виводив хрестики з любов'ю, де умістив усе добро. Коли Творець ліпив людину, дихнув свій дух в її єство, звеличив тілі тільки душу і дарував своє тепло. Коли приймаю земні блага, небесну бачу благодать, яка дарована від Бога, чого іще в житті жадать?